Дай Боже здоров'я, слава Ісусу Христу. Закидую сьогодні таке коротке відео. Поїхав на прогулянку на своїх коней. От, на Радмірі їду. Тут моя Радянська і малий жеребчик. Жеребчика вже назвав, я вже так вибирав, вибирав там ім'я, а так назвав Орфей. Такий вже буде йому 18 числа 5 місяців, вже можна його продавати. Хто ж забажає, жеребчика продаю. І з кобил або ту, або цю кобилу свою продаю. Одну з двох продаю. Такі пару кілометрів взяв собі такого маршруту. Їду, щоб покататися на своїх коней та й прогуляти їх. Такий трошки жеребчик, що собі ножку підхрамує, чи вдарився, чи що, але не прогуляється, бо в стайні стоїть, нудиться, та й думаю, возьму їх на прогульку. Це вони двоє дуріють, але все спокійно, ми їдемо. Таке то відео. Вже задумуюся, може би собі купити якусь таку орловку, таку стереотипну, щоб була для верхової їзди. Я в лісах не роблю, мені таких тяжких коней не потрібно. <clears throat> Але верхом це дуже корисно і приємно, такий релакс для свого здоров'я. Згадав молодість. Вже не дуже таки старий, але скоро 50 та й. Але покататися треба на коней, подивитися, що і як. Тут у нас річка Стрий така, і кар'єр зробили тут. І їдемо так, подивимося, прогуляємося та й будемо знати, що і як. І коні такі собі будуть довольні свіжим воздухом. І самому приємно. Це у нас такий кар'єр зробили на річці Стрий. Дуже величезний, дуже величезний, розкопали. Не знаю, на що, навіщо то було напроти міста, але таке. Нас тут не питають, чи то потрібно, чи не потрібно, але все робить. Тож напроти міста ще й будинки, але копають, возять. Такі то справи. Приємно, приємно їхати на конях верхом. Тому верхова їзда це дуже корисно для людей.
І вони собі, і коні собі так відпочинуть на свіжому воздусі. Та й ось такі то справи. Навесні вже там підготовляю до ефіру собі, та й буду кататися і так, і так. Але дуже верхом мені сподобалося. Я вже тут сьогодні вже другий раз їду. І буду так через день собі по можливості кататися. Кобила моя запряжна і верхом їздить. Так, я довольний нею. Радміркою. Це домашнє. Я завжди кажу домашнє. Мені таке щось в якусь величину чи дуже велике не потрібно, але то вона й не мала. Такі то справи. Така то моя радянська, вона вже має поза метр 60. Така вона собі, я з нею довольний. Може, як не продасться, то буду приучати. Все, гайта, їдемо назад. Гайта, гайта, їдемо назад. Все. Йо, поїхали назад. Їдемо назад собі. Це моє село там далечині. Кілометрів 6-7 я проїхався. Проїхався, кажу, 6-7 кілометрів, вже назад вертаюся помалу. Такі гори у нас там, якщо мальовничі. Цікаво. Сподобалося мені та й і мені інтересно, і коням цікаво. Побігають собі, кобила пройдеться, так що наразі буду закінчувати таке відео. Дуже дякую за увагу, що хтось подивиться. Та й бувайте здорові, до зустрічі.